На галузі задуми листя виросте блакитних слів, заслониш очі тишею, немов руками, а тоді почуєш спів, почуєш вірші. Богдан Ігор Антонич. Микола Вінграновський. Остання сповідь Северина Наливайка під бубнами на Солонці 1596-го. Вірш був написаний у 1966 році. В цей час Микола Вінграновський працював на кіностудії імені Олександра Довженка режисером, актором та сценарістом. Свого часу поет навчався на курсі Олександра Довженка у Всесоюзному державному інституті кінематографії та прилученість до світу Олександра Довженка позначилася на всій творчій долі Микола Вінграновського. Можливо, саме тому його поезія відрізняється кадровістю, великою кількістю новотворів, яскравою образністю. Микола Вінграновський має щось таке, що йде від Шевченка. Це і ота всеприсутність образу України, і всепоглинальність любові до неї, і почуття відповідальності за свій народ, і безоглядність поетичного переживання сходяться на думці літературні критики. Так і образ Северина Наливайка бентежив душу поета протягом всього його життя. Северин Наливайко був одним із перших відомих діячів української історії, який загинув у боротьбі проти Речі Посполитої і став одним із символів визвольної боротьби українського народу. Як розповідає сам Микола Вінграновський у документальному фільмі «Микола Вінграновський» 1993 року випуску режисера Петра Марусика. Северин Наливайко – це, звісно, я сам. У нім мій характер, мої інтонації і моє все. А от історичні події, то вони вже його, Наливайкові. Северин Наливайко 1594 року і я 1992 року – все це одне і те ж саме. За всі часи змінилася лише зброя, харчі і людські нерви. А людська душа, пристрасті, віра і любов не змінилися.
У всі і на всі часи вони єдині, між ними не змінилося нічого, як не змінилася, на жаль, і наша доля, хоча від Наливайка до нас минуло 400 років, або коли їх перемножити на дні, то не змінилися 140 тисяч днів і ночей. У світі так не буває, та в нас в Україні, виходить, буває. Вірш «Остання сповідь Северина Наливайка під бубнами на Солониці» 1596-го поет написав у 1966 році. Не знаю, як у кого з письменників, але у мене випадковості не буває. Бо той світ моїх почуттів, думок і уподобань у мене закладено, як мені здається, ще до моєї появи на світ. В силу відомих причин вірш про Наливайка я зміг надрукувати лише 2 роки тому, у 1991 році. Хоча до цього він ходив серед нашої інтелігенції в списках у самвидаві. Хоч і з цим віршем, відколи я його написав, як і з усіма своїми творами, я не ховався ніколи, згадував Микола Вінграновський. У вірші розповідається про таку історичну подію. Козацьке повстання в Речі Посполитій під проводом Северина Наливайка та Григора Лободи супроти шляхти у 1594-1596 роках. Битва українських козаків під проводом Северина Наливайка з польським військом в урочищі Солониця під Лубнами у 1596 році, яка закінчилася облогою козаків польським військом та капітуляцією козаків. Майже 2 тижні козаки героїчно оборонялися, та Наливайко потрапив до полону і врешті-решт був публічно страчений у Варшаві. Сотник Запорозької Січі Северин Наливайко підняв найпотужніше антипольське повстання. Воно охопило територію України від Волині до Чернігова і більшість території сучасної Білорусі, що входили тоді до складу Речі Посполитої. Його називають українським Спартаком, та кожне покоління українських письменників зверталося до цієї історичної постаті. Це козацьке повстання проти польсько-шляхетського гніту стало підґрунтям для наступних протипольських та протикатолицьких визвольних змагань українського народу, які завершилися війною 1648-1654 років під керівництвом Богдана Хмельницького.
Через 30 років після вірша про Наливайка Микола Вінграновський написав роман «Северин Наливайко». А ми послухаємо вірш «Остання сповідь Северина Наливайка під бубнами на Солониці 1596-го» у виконанні автора, українського письменника, режисера, актора, сценариста та поета Миколи Степановича Вінграновського.
Живу назад. Я Наливайко. Все. Ми починаєм битву за Вкраїну. Наш чорний вус у чорний гнів тече, і юний меч наш розгинає спину. Не прапор раб, не прапор порохня, нам обпожежив душу товариство. Не встанемо, братове, із коня, докіль не стане в полі нашим чисто. В суцільних ворогах пройшли роки рої. Руїна захлинається руїною. Ми на Вкраїні хворі Україною. На Україні в пошуках її. Забудьмо все у цю священну мить. Забудьмо наші розбрати й чвари. Я вас веду, і воля нам горить. Вона горить нам вічно, як стожари. Забіліли сніги мої чорні, засміялась душа молода. Воріженьки стоять видзігорні, воріженьки стоять, як вода. І солона моя солониця на погибель мені ще гряде, ще у міднім бику задимиться моє тіло, як сон молоде, ще заплаче ночами Барбара над споляченим сином моїм, і розірветься серце, як хмара, від даремних за мене молінь. Та й тоді не проклянем ми долю, не зречемось себе, поранених синів, коли й побачимо в кривавищі за волю, що наш народ вже тереном зацвів.
Слухайте та читайте вірші українських поетів. Це важлива нагода осягнути свою ідентичність.